У читальній залі філії номер два імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся вечір-відкриття «Пазли життя Соні Делоне», присвячений сто сорокаріччю від дня народження видатної української художниці та дизайнерки, співзасновниці симультанізму.
Її стиль у мистецтві симультанізм був течією авангарду, авангардизму, який прагнув до постійного оновлення художньої практики, до якихось інновацій, нового досвіду. В радянській політиці це було нецікаво, тому такі митці більше відомі за кордоном. У нас про них не знають, і ми хочемо відкрити це ім'я по-новому. І як сама вона згадує, що оці яскраві фарби у її мистецтві – це фарби її дитинства, фарби України.
Присутні дізналися про життєвий та творчий шлях мисткині, переглянули репродукції найвідоміших робіт Делоне, які демонструють яскраві кольори, геометричні форми та динаміку композицій. Ці елементи, що зробили її стиль унікальним і впливовим для сучасного дизайну. Зокрема, для багатьох сучасних майстринь Соня Делоне стала натхненницею.
Цікаво цим займатися. Якщо маєш клаптиків, одяг, який вже другий, ну, можна зробити друге народження одягу, то не викидати просто на смітник, а зробити друге, друге, ну, і це буде гарно, і дешево, і приносить воно задоволення. І нема депресії, бо воно сидиш, там щось твориш, замалюєш.
Подібні вечори допомагають не лише вшанувати видатних українських митців, а й стають потужним стимулом для культурного розвитку міста, нагадуючи про значний вплив українців на світове мистецтво. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.